Мене звуть Константин Перлов, і ви, можливо, знаєте мене як засновника Ukrainian Wrestling Arena. І я щиро запрошую вас до Wrestling Stars Unleashed. Найбільш очікуваного проекту інтерв'ю спільної роботи в Wrestling Ukraine та Ukrainian Wrestling Arena. тут. Ми розкриваємо завісу та запрошуємо до нашої віртуальної студії найяскравіших, найвпливовіших та всесвітньо відомих зірок реслінгу разом з ними. Ми погрузимося в їх історії, досягнення та поділимося незабутніми моментами з їх кар'єр. Готуйтесь до неймовірної подорожі через розмови з тими, хто підкорює ринг та серця фанатів по всьому світу. Маю надзвичайну честь привітати вас з цим ексклюзивним інтерв'ю з неповторним Пі Джей Блеком.